Привіт усім! Коли ми дивимось на зоряне небо, то бачимо там левів, скорпіонів, міфічних героїв. Але є там і щось зовсім інше, щось унікальне – це Терези. І от сьогодні ми з вами розберемося, як цей символ справедливості пов'язав між собою давні-давні міфи, круту астрономію і, уявіть собі, навіть сучасний пошук життя поза землею. І от справді, просто замисліться на хвилинку. Увесь зодіак – це ж суцільні живі істоти, правда? Чи там міфічні персонажі? А тут, бац, єдиний неживий об'єкт. Чому так? Чому саме Терези? От це є те ключове питання, на яке ми сьогодні знайдемо відповідь. Отже, який у нас план? По-перше, з'ясуємо, як частина Скорпіона взагалі стала окремим сузір'ям. Потім, звісно, зануримось у міфологію, яка за цим стоїть. Далі подивимось на самі зорі, що утворюють ці Терези. Ну і на десерт поговоримо про те, як ми сьогодні намагаємось докричатися до когось саме в цьому напрямку космосу. Ну що ж, поїхали. І почнемо ми з історії, яка, знаєте, дуже схожа на такий собі космічний ребрендинг. Бо спочатку те, що ми зараз називаємо Терезами, взагалі-то не було окремим сузір'ям. Це була лише частина значно більшого і, скажімо так, досить грізного сусіда. От подивіться на цю хронологію, вона все чудово показує. Уявіть третє століття до нашої ери, греки дивляться на ці зорі і бачать просто клешні Скорпіона. Все. Але потім приходять римляни, а для них ідея рівноваги, справедливості – це було, ну, надзвичайно важливо. І вони починають бачити там щось своє, щось окреме. І так, крок за кроком, до першого століття до нашої ери, завдяки їм назва Терези закріпилася вже остаточно. Ось тут ми бачимо цю трансформацію, так би мовити, у всій красі. Те, що було просто клешнями, ну, знаєте, таким собі астеризмом, тобто впізнаваною групою зірок, але неповноцінним сузір'ям, стало самостійним зодіакальним сузір'ям – Терезами. Ось такий от апгрейд. І знаєте, що найкрутіше? Історія залишила свій слід прямо в назвах. Дві найяскравіші зорі Терезів досі, от просто досі, називаються Північна клешня та Південна клешня. Уявляєте? Це ж справжній астрономічний артефакт, таке собі нагадування про їхнє скорпіонське минуле. Окей, з тим, як з'явилися Терези, ми розібралися. Тепер давайте докопаємося до суті. А чому? Чому саме цей символ? І тут, звісно, без міфології нікуди.
В основі всього лежить давньогрецький міф про Діке, богиню справедливості. Вона була донькою ні багато ні мало самого Зевса і богині правосуддя Феміди. І от її робота полягала в тому, щоб ходити по землі і своїми терезами зважувати вчинки людей, хороші та погані. А очі в неї були зав'язані, щоб, знаєте, все було максимально чесно, без упереджень. І ось, власна кульмінація. За легендою, Зевс узяв і помістив ці терези прямо на небо. Для чого? А щоб вони слугували вічним нагадуванням усім нам про те, наскільки важливі закон і справедливість. Тобто, це не просто якась там група зірок, це, по суті, моральний компас, викарбуваний на небі. Так, з міфами, які надихали стародавніх, розібралися. А тепер переходимо до науки, яка захоплює вже нас, сьогоднішніх. Давайте подивимося ближче, з чого ж насправді складаються ці небесні ваги. Ось вони, головні актори нашої сцени. Дивіться, альфа і бета – це ті самі південна та північна клешні, про які ми говорили. Вони ніби утворюють коромисло вагів. Інші зорі, наприклад, гамма, грають роль чаш. Але є тут і справжні цікавинки. Альфа Терезів – це візуально подвійна зоря, а дельта Терезів – затемнено змінна. Зараз я поясню, що це за звіри такі. Отже, що таке візуально подвійна зоря? Уявіть собі двох танцюристів, які тримаються за руки і кружляють на місці. Ось так і ці дві зорі. Вони гравітаційно пов'язані, обертаються навколо спільного центру. І хоча вони близько, в хороший телескоп ми можемо побачити їх як дві окремі цяточки. Саме така система у альфи Терезів. А затемнено змінна зоря – це ще цікавіше. Це коли ми дивимося на зорю, а її яскравість ніби підморгує, періодично тьмяніє. Чому? А тому, що в неї є компаньйон, інша зоря, яка час від часу проходить прямо перед нею з нашої точки зору, і вона просто блокує частину світла. Це, по суті, така собі космічна гра в хованки. Ну а тепер ми підходимо до найсучаснішої і, як на мене, найзахопливішої частині нашої розповіді. Поговоримо про роль терезів у пошуку позаземного життя. Так-так, ви не дочули. І ось тут є один секрет. Найбільші таємниці цього сузір'я пов'язані зовсім не з його найяскравішими зорями. Ні, вони ховаються набагато глибше, серед тьмяних зірок, де без потужної оптики взагалі нічого не видно. Наприклад, всього-навсього за дев'ятнадцять світлових років від нас у напрямку Терезів є зоряна система Глізе п'ятсот сімдесят. Це за космічними мірками практично сусіди. Але є одна система, яка привернула ще більше уваги вчених, які шукають життя. Мова йде про систему Глізе п'ятсот вісімдесят один. Її центральна зоря – це червоний карлик. Тобто він набагато менший і тьмяніший за наше Сонце. Але найцікавіше – це планета, яка обертається навколо нього – Глізе п'ятсот вісімдесят один де.
Вчені називають її суперземлею, тобто вона більша за Землю, але, скоріш за все, теж кам'яниста. Та най-най-найголовніше – це те, де саме вона знаходиться. А знаходиться вона в так званій зоні життя або зоні населеності. Це, знаєте, як у казці про трьох ведмедів, не надто гаряче і не надто холодно. Це саме та ідеальна відстань від зорі, де на поверхні планети теоретично може існувати рідка вода. А вода – це, як ми знаємо, ключовий інгредієнт для життя. І ось ми підходимо до одного з найфундаментальніших питань сучасної науки. Чи може така от суперземля в ідеальній зоні справді бути домом для життя? Це питання, яке не дає спокою астрономам по всьому світу. Але ми ж не просто пасивно спостерігаємо, ми намагаємося достукатися. Ще з шістдесятих років у напрямку Терезів летіли перші радіосигнали. А вже зовсім нещодавно, у дві тисячі восьмому та дві тисячі дев'ятому роках, ми відправили цілеспрямовані повідомлення саме до системи Глізи п'ятсот вісімдесят один. Це були справжні листи з інформацією про Землю, про нашу культуру, про науку. І ось дивіться, як все закільцювалось. Ми знову повертаємося до теми балансу. Вже понад шістдесят років людство надсилає свої повідомлення до цих небесних терезів, і головне питання залишається відкритим. Якщо колись, колись звідти прийде відповідь, як це змінить баланс нашого власного світу? Ось така думка наостанок.